Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала файна дівчинка Марічка. Вона мріє в майбутньому вибрати собі професію. Але, на жаль, не знає нічого про професії. Допоможемо їй. Погляньте, хто це? Так, це кухар. Що робить кухар? Кухар готує смачний обід. А це він будує дім. Хто ж це? Це швачка, вона шиє одяг. А це хто? Це лікар. Лікар лікує людей. А ось перукар. Перукар стриже волосся, робить зачіски. А ось продавчиня. Продавчиня продає товар. А це вихователь. Вона читає казочку для діток. Дітки, ось ми і згадали деякі професії. Але професій дуже багато. Давайте згадаємо прислів'я про працю людей. Бджілка мала, та й та працює. Пташка створена для польоту, а людина для праці. Добре живеться тому, хто працьовитий. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Дітки, а ким працюють ваші батьки? От, наприклад, розкажіть мені, будь ласка, наприклад, мій тато працює водієм. Він керує автомобілем. Він перевозить пасажирів. Мій тато допомагає людям. Я пишаюсь своїм татом. Будь ласка, запишіть свої розповіді на відео і пришліть мені, будь ласка. Дітки, професій дуже багато і всі вони цікаві. Я вам пропоную переглянути повчальне відео, з якого ви дізнаєтеся, чому кожна професія потрібна і важлива.
Я співаю і пишу пісні,
А хтось вирощує хліб на землі.
а хтось лікує, як щось болить. Ми не можемо один без одного жить. Хтось білявий, а хтось рудий.
Великий! Маленький!
Повний, худий, хтось суворий, а хтось веселий. Ми живемо в містах і у селах. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива. Я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна Неможлива, я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити.
Коли ви, малята, станете дорослими, у вас теж буде професія. Послухайте цікавий вірш про мрії дівчинки. Називається «Мрійниця». Я у мріях побувала, я у мріях заблукала, то кондитером була і торти смачні пекла. Ось дизайнером я мрію, плаття шити гарно вмію. Ще я вчителькою стала, букви з дітками вивчала, мить, і я вже тенісистка, і художниця, і артистка. Вірш складаю поетеса, в літаку я стюардеса. Ким же бути, ким же стати? Треба щось одне обрати. Якщо сподобався вам вірш, пропоную вивчити його на пам'ять. А ким хочете бути ви? Розкажіть про це своїм батькам. Ну що ж, бажаю успіхів! До зустрічі, малята! До побачення!
Дітки, я дякую вам за те, що ви мені допомогли, так гарно розповіли про професії. І тепер я знаю, яку професію я виберу собі в майбутньому. До побачення! До нових зустрічей!